Вітаю, друзі! З вами Олександр Вельможко, ми на каналі Odesa і Transport, як завжди. І зараз коротко про головне, що відбувалося у ніч на двадцять дев'яте лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Повітряного удару в цю ніч не було. Щось дивне відбувається. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Отже, ще раз зауважу, що в ніч на двадцять дев'яте лютого не було повітряного удару, і це досить дивна ситуація, тому що зазвичай росіяни намагаються майже кожної ночі атакувати з повітря або обмеженою кількістю ракет з комбінацією з дронами камікадзе, або якось інакше. Але є і гарна ще одна новина. Вночі двадцять дев'ятого лютого, близько першої години ночі, повітряні сили України приземлили примусово російський тактичний бомбардувальник Су тридцять чотири. Таким чином, лише за лютий збито одинадцять російських літаків, серед яких вісім отаких бомбардувальників Су тридцять чотири, два винищувачі Су тридцять п'ять та один літак управління, літак дальнього радіолокаційного дозору А п'ятдесят. Виходячи з того, як росіяни використовують ці Су тридцять чотири для скидання коригованих авіабомб, то можна говорити про те, що для російських пілотів теж настав час м'ясних штурмів, тому що вони з таких вильотів майже скрізь не повертаються. Е, поки що все. Чекаємо далі на якісь ще добрі новини. До побачення. Слава Україні!